Привіт! Людські ресурси є фундаментом будь-якої успішної компанії. HR-модулі в Odoo охоплюють численні функціональні можливості, підтримуючи бізнес-потреби та стимулюючи зростання компанії і розширення самої команди. Ефективна робота відділу кадрів сприяє довірі між працівниками, що робить роботу більш простішою. Сьогодні фахівці з управління персоналом виконують багато ролей одночасно. Вони ведуть облік співробітників, організовують процеси найму та адаптації нових членів команди, вирішують конфлікти та виконують безліч інших завдань. Добре організований та оптимізований HR-відділ допоможе побудувати надійні стосунки з працівниками, підвищити рівень їхньої задоволеності та сприяти загальному розвитку компанії. Модуль «Співробітники» в Odoo є ключовим інструментом для управління кадрами. Щоб дізнатися, наскільки легко можна керувати персоналом за допомогою Odoo, перейдімо до модуля «Співробітники». Бачимо нашу головну інформаційну панель. Тут можна побачити усіх наших співробітників. Також я можу відфільтрувати співробітників за відділами, просто натиснувши на потрібний відділ, наприклад, адміністрування або розробка. Також ми можемо натиснути на цю кнопку та натиснути «Надіслати повідомлення нашому співробітнику». Відкривається таке віконечко, де ми щось можемо написати нашому співробітнику, наприклад, «Привіт». Також можна розпочати дзвінок з цим співробітником. Це можливо завдяки модулю Odoo обговорення. Закриваю. Також в пошуку можна відфільтрувати наших співробітників за навичками. Наприклад, я пишу Python і вибираю навички. Бачимо наших двох співробітників, які володіють даною навичкою. Також можна відфільтрувати наших співробітників за тегами. Я напишу наступний тег Sale, тег або мітка. І бачимо нашого менеджера Петра. А тепер давайте уявимо ситуацію, якщо мені доведеться змінити керівника у всьому відділі. Тоді це взагалі не проблема. Забираємо нашу мітку, бачимо всіх співробітників, заходимо в конкретний відділ, наприклад, адміністрування, вибираємо тип відображення список та бачимо поле «Керівник». Я обираю всіх співробітників в даному відділі. Бачимо, що вони виділились. І тут я можу обрати керівника. Натискаю і бачимо ось таке віконечко підтвердження. Наразі я цього робити не буду, однак за допомогою цієї кнопки ми легко зможемо змінити керівника для всіх цих співробітників. Що ж, ми ще не створили відділ маркетингу, тож давайте зробимо це. Заходимо у відділи. Бачимо, наразі у нас є два відділи – адміністрування та розробка. Натискаємо на новий, щоб створити відділ маркетингу. Пишемо назву «Маркетинг». Керівником буду я. Натискаємо «Зберегти». Заходимо у відділи. Бачимо, що з'явився відділ «Маркетинг». Повертаємось у пункт «Співробітники» і створюємо нового співробітника. Натискаємо на новий. Наприклад, це буде Василь. Посада у нього буде маркетолог. Натискаю «Зберегти». Та керівник і інструктор буду я. Бачимо, обрав керівника, інструктор автоматично підтягнувся я також. Також зауважте, будь ласка, що у пункті «Продовжити» заповнилось одразу резюме, коли ми додали Василя на посаду маркетолога. Також тут можна додати навички Василю. Наприклад, я натискаю «Обрати навичку». У нас є тип навичок, попередньо створений, це мови та мови програмування. Я вибрав мови, знання англійської мови на рівні C1. Зберегти. Бачимо, що навичка успішно була додана. Так само, як ми фільтрували наших співробітників за навичкою Python, можна відфільтрувати їх за знанням мови. Отже, бачимо, все збереглось. Наступний пункт – це робоча інформація. Тут можна змінити відповідну робочу інформацію, налаштування віддаленої роботи, планування та розташування співробітника. Приватна інформація. Приватна інформація доступна не для всіх. Що мається на увазі? Я її можу бачити, оскільки я адміністратор системи, а якийсь звичайний співробітник без відповідних прав дану інформацію бачити не зможе, оскільки вона є конфіденційна. Дану інформацію може бачити, наприклад, HR-відділ, відділ кадрів, якщо ви надасте йому відповідні права. В приватній інформації можна заповнити, як ви бачите, місце проживання, пошту, телефон, номер банківського рахунку, освіту, громадянство тощо.
Наступний пункт – це налаштування відділу кадрів. Налаштування відділу кадрів бачимо, що є пункт статус, тип співробітника, можна прив'язати користувача, заповнити пункт зарплата, вказати реєстраційний номер співробітника, пункт відвідування, точка продажу, Manufacturing. Що це мається на увазі? Тут можна виставити пін-код. Пін-код використовується для реєстрації входу чи виходу в режимі кіоск. Це такий модуль відвідування, якщо ввімкнено в налаштуваннях, і для зміни касира в програмі «Точка продажу». Що це мається на увазі? Ми можемо, наприклад, виставити пін-код цьому співробітнику, і коли він захоче, наприклад, відкрити зміну, тобто, щоб залогувати свій час робочий, йому спочатку треба буде ввести даний пін-код, який ми зазначимо ось тут. ID значка. ID використовується для ідентифікації працівника. Натискаємо «Згенерувати», і от персональний ID даного працівника. Налаштування модуля. Можна налаштувати цільовий час виставлення рахунків, вартість години і картка пересування авто. Що це мається на увазі? У співробітника може бути карта пересування авто. Дана функція працює в комбінації з модулем автотранспорт для відслідковування дій з автотранспортом самої фірми. Повертаємося по хлібних крихтах назад. Попередньо виставляємо відділ та посаду. Посада маркетолог. Бачимо, що в нас відділ маркетинг, робоче місце віддалено, або можемо виставити робоче місце наша компанія. Повертаємось назад, оновлюємо. Бачимо, що у нас додався відділ маркетинг. У відділі маркетинг є наш Василь. Заходимо до нього. Також, якщо Василь буде працювати з самої системи Odoo, потрібно, щоб був створений контакт в системі Odoo, а не тільки співробітник. Для цього натискаємо на шестерню та «Створити користувача». Натискаємо «Створити» та обов'язково вписуємо email.
Наприклад, буде ось такий email та мобільний телефон. Зберігаємо. Бачимо, що у нас з'явилася така кнопочка чату. Це означає, що в нас створився вже контакт, і ми можемо поспілкуватися всередині Odoo з Василем. А тепер, коли у нас є новий співробітник, не можна зупинятись, потрібно і надалі продовжувати розвиток компанії. Отже, модуль Odoo Співробітники є основою команди відділу кадрів. Даний модуль легко інтегрується з усіма іншими модулями HR. Шановні глядачі, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаю вам мирного дня та до нових зустрічей!